Доброго дня, пані та панове! Щиро вітаємо на цьому майдані справжніх поціновувачів спорту, фізичної культури та здорового способу життя. Вже у шістнадцяте старовинний Кременець гостинно відкриває свої двері для учасників традиційних міжнародних змагань на санкороликах Кубок Бони дві тисячі шістнадцять Республіки Болгарії! Гаряче вітаємо команду Республіки Польщі! Гаряче вітаємо наших земляків, команду міста Львова, Україна!
Я, володарка цього краю, королева Бонна Сфорца Арагона. Вітаю вас, доблесні лицарі санного спорту, у своїх володіннях. Рада бачити в доброму здоров'ї гостей бувалих і радо вітаю нові обличчя. Сьогодні вас гаряче вітають мої піддані, глядачі і моє лицарство. Учасники п'ятнадцяти видів спорту, які славили і славлять наш край, як в Україні, так і далеко за її межами. Дозвольте представити вам мою спортивну дружину.
Дорогі друзі, гаряче вітаємо команду Кременеччини, героїв нашого краю, команду з армспорту!
Колоні Павло Ковальчук, Назар Савелюк, Сергій Точинський, Юлія Точинська, багаторазові чемпіони України, Олександр Тутов, чемпіон України та призер чемпіонату світу. Очолює колону п'ятнадцятиразовий чемпіон світу, шістнадцятиразовий чемпіон Європи Андрій Пушкар. Переможець чемпіонату світу дві тисячі третього року, переможець турнірів серії А один Russia Open дві тисячі чотирнадцять, переможець дванадцятого всеросійського туру пам'яті Віталія Сорокіна, переможець двадцять другого чемпіонату України з армспорту, переможець п'ятнадцятого міжнародного турніру з армреслінгу, волейбольний клуб «Почаїв» з одноіменного міста. Ці юнаки, не дивлячись на свій доволі молодий вік, виграли чемпіонство у команди, яка була багаторічним переможцем Кременецької педагогічної академії. Представники цих видів спорту представляють спортивний клуб «Сталеві м'язи». Вони є переможцями та призерами міжобласних та всеукраїнських змагань. Ярослав Шуляк, президент спортивного клубу «Сталеві м'язи». Наступними впевненим переможним кроком до нас прямують представники одного з найекстремальніших видів спорту – карате! Тренери команди Олексій Андрусевич та Володимир Сидорчук. Володарі другого місця в Кубку України по фудокан карате-до Тарас Коляда та Ігор Скакальський. Призери України першого, другого, третього місця. Засновник спортивної школи Віталій Срібродольський. Аплодисменти володарям влучного удару і блоку. Кременецьку команду з кікбоксингу. Тренери Кременецької федерації Сергій Коптюк, він же суддя першої категорії, Дмитро Болтян, Сергій Сідловський, Олександр Поляниця та Андрій Станіславенко. В заліку команди друге командне місце на чемпіонаті Тернопільської області. Легкоатлети. Зустрічайте, Владислав Кравчук, чемпіон бігу з перешкодами на дві тисячі метрів. Олег Бурштинський здобув перше місце на чемпіонаті області чотириста метрів. Володимир Вітрук, чемпіон на чемпіонаті області, здобув друге місце на тисячу метрів. Володимир Кравчук, чемпіон області на тисячу п'ятсот метрів. Олена Кірсанова, Другий призер чемпіонату області на тисячу п'ятсот метрів. Олена Мандзюк, чемпіон на чемпіонаті області здобула третє місце на дистанції у сто метрів. Та Олександр Дяченко третє місце на дистанції сто метрів. Дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву. Вітаємо аплодисментами Володимира Трачука, Сергія Дячука, учасників Олімпійських ігор в Торіно, Італії дві тисячі шостого року, багаторазових чемпіонів України. Віталій Шурмарець, учасник Олімпійських ігор в місті Лейк Плесід, Америка дві тисячі десятого року. Майстер спорту міжнародного класу, встановив рекорд України з польоту на лижах на відстань сто вісімдесят п'ять метрів. Віктор Пасічник, учасник Олімпійських ігор у місті Сочі дві тисячі чотирнадцятого року, увійшов в тридцятку кращих у лижних двоборствах. Сергій Дроздов, учасник перших юнацьких зимових Олімпійських ігор в Австрії, здобув дванадцяте місце. Дмитро Мазурчук, учасник других юнацьких зимових Олімпійських ігор в Норвегії, сьоме місце. А також у команді Лілія Романюк, Віталіна Герасим'юк, Тетяна Пилипчук. Готуються до третіх зимових юнацьких Олімпійських ігор по стрибків на лижах з трампліну. Привітаємо надію Кременеччини на золотій медалі світового рівня. Нового для Кременеччини спорту, що називається парапланеризм, та учасників туристичного спорту. Якщо ви звернули увагу, зараз у, у блакитному небі літає квадрокоптер. Зйомку на ньому проводить засновник Федерації парапланеризму Кременеччини Анатолій Лукащук, який є багаторазовим переможцем та призером всеукраїнських та міжобласних змагань з парапланеризму. Спортивний клуб «Демос», тенісний спорт. Вітаємо гаряче! Зіновій Теодорович Демко, призер Європи в командних іграх, неодноразовий переможець та призер міжнародних турнірів, чемпіон області. Він є засновником та незмінним президентом спортивного клубу «Демос» та Кременецької федерації настільного тенісу. Володарі другого місця на Кубку області серед жінок, володарі другого місця на чемпіонаті області з футзалу серед дівчат, футбольний клуб «Буревісник», володарі чемпіонату України, переможці чемпіонату України дві тисячі тринадцятого року серед студентів Кременецької команди по санному спорту. Вітаємо наших саночників! Команда є багаторазовим переможцем та призером міжнародних змагань, призером змагань всеукраїнських та герої обласних змагань. Вітаємо наших лицарів санного спорту!
У серпневий день людно на майдані, Кременець застиг у передчутті, ждуть господарі кубки і медалі, жде тріумфу мить в молодім житті. Хай нас єднає спорт, і хай новий рекорд не оминає вас переможний час, мій Волинський волі і звитяги кожному додай сили в боротьбі. Древній Кременець, подаруй наснагу і вогнем сердець палко обійми. Хай нас єднає спорт, і хай новий рекорд не оминає вас переможний час, хай нас єднає спорт, і хай новий рекорд не оминає вас переможний час.
Просимо капітанів команд учасниць підняти державний прапор України.
Є пропозиція від нашого урочистого зібрання покласти квіти до погруддя пророку українського народу Тараса Шевченка. Шановні учасники змагань, дозвольте ознайомити вас із вітальним листом з Міністерства молоді та спорту України. Спортсменам, тренерам, організаторам міжнародних змагань санного спорту на санкороликах Кубок Бони. Шановні друзі, щиро вітаю усіх шанувальників зимових видів спорту із відкриттям міжнародних змагань санного спорту на санкороликах Кубок Бони дві тисячі шістнадцять. Ми раді, що саме в Україні, у славетному місті Кременці, відбувається така значима спортивна подія, яка без сумніву внесе свій вклад у розвиток санного спорту та популяризацію здорового способу життя. Упевнений, що організатори доклали усіх зусиль, щоб змагання пройшли на високому професійному рівні, а глядачі отримали насолоду від безкомпромісної і чесної боротьби.
Бажаю всім учасникам змагань максимально реалізувати свій спортивний потенціал на санній трасі, виправдати сподівання прихильників вашого таланту, а гостям зичу гарного настрою, міцного здоров'я, незабутніх вражень на українській землі. З повагою, перший заступник міністра Ігор Гоцул.
Шановні спортсмени, шановні кременчани, гості нашого старовинного міста. Я сьогодні радий вас від імені Кременеччини вітати на нашій благословенній Богом землі. Наш край є дійсно унікальний як з точки зору історії, культури, так і, напевно, що з того, що він Богом створений так, що саме тут розвиваються зимові види спорту, лижне двоборство, стрибки з трампліна і, звичайно, санкоролики і санки. Ми дуже раді, що ви сьогодні завітали. Хочеться окремо привітати гостей із ближнього зарубіжжя, які дали змогу ці змагання зробити вчергове, вкотре е, змаганнями міжнародними. Хотілося, щоб завтра, післязавтра, щоб ви показали все, що ви вмієте, щоб вам все вдалося, і хай цей спорт здружує наші країни. Сьогодні ці змагання е, мають змогу відбутися тільки тому, що на сході нашої країни наші хлопці, наші побратими стоять і захищають цей мир. Це мирне небо, яке є над нашими головами. Слава Україні!
Щиросердечно вітаю усіх учасників міжнародних змагань, краян та гості нашого краю. Сьогодні настав час випробувань. Час випробувань для нас, як для організаторів, та час випробувань для спортсменів, як для учасників цих змагань. Сподіваюсь, що учасники гарно виступлять, покажуть достойні результати і проявлять свою професійну майстерність. Зичу всім миру і добра. Слава Україні!
Слава Україні! Доброго вечора, вельмишановні спортсмени, вельмишановні гості, дорогі кременчани. Дозвольте мені від себе особисто, від міської громади привітати вас з початком чергових міжнародних змагань. Дуже приємно те, що сьогодні молодь, яка була перед нами і своїм кроком, маршем довела те, що спорт має бути в місті і в районі, він має розвиватися і має, повинен мати відповідну підтримку від влади. Наразі ми започаткували турнір по міні-футболу міжнародний, який відбувається навесні. Ми започаткували і вже в шістнадцяте сьогодні проводимо міжнародний турнір по санно, по санному спорту і санкороликах.
Ми зараз плекаємо надію і думаємо, що нам це вдасться у вересні місяці започаткувати черговий міжнародний турнір з футболу серед молодих спортсменів. Ну і, звичайно, маючи легенду спорту, найсильнішого рукоборця в світі Андрія Пушкара, який є почесним громадянином нашого міста, ми плекаємо надію обов'язково зробити міжнародні змагання по армспорту в Кременці. Тому я від себе особисто бажаю вам успіху. Я тішуся з цього приводу, що у вашій особі, які ви сьогодні є, болгари і поляки, які в скрутну хвилину підтримуєте нашу Україну в тій непростій боротьбі, в якій ми зараз переживаємо, велика шана і подяка вашим народам. І дозвольте мені, враховуючи, що сьогодні Міжнародний день молоді, побажати вам найамбітніших планів і обов'язково реалізації цих планів. Не зупиняйтеся на досягнутому, ставте найвищі планки, бо якщо не буде мети, то ніколи ви до неї не дійдете. Безпеки, Божого вам благословіння і всіх земних гараздів. Слава Україні!
Шановні земляки, наші гості, хочу звернути увагу свою на ту гору, яка дивиться на нас, ми дивимося на неї. Вже п'ятсот років вона чує і бачить. Вона бачить, що тут раніше брязкали, так як сьогодні ми почули брязкіт медалей на грудях у наших спортсменів, вони чули брязкіт зброї, обладунків. А зараз хотілося, щоб не було війни, хотілося, щоб був спорт, щоб в спорті люди могли порівняти свої сили і визначити, хто сильніший. То от я хочу сказати, що, мабуть, дійсно Кременеччина – це унікальна земля, яка е, дала людству унікальних людей і дає далі. Е, хочеться сказати, що засобами спорту ми, мабуть, маємо дійсно об'єднувати свої зусилля, ми маємо визначати, хто сильніший, але при цьому залишатися, товаришувати, працювати, вірити, ставити якісь спільні цілі. Хочеться подякувати тим батькам, які не байдужі до, в першу чергу, до здоров'я своїх власних дітей, можливо, на власному прикладі, або просто сприяють тому, щоб діти приходили в спортивні секції, займались тут. Дуже велика подяка, звичайно, тренерам, директорам, керівникам, всі, які працюють в сфері спорту, тому що ці люди працюють фанатично, я вам скажу, з такою оплатою, з такими умовами праці по-іншому, на жаль, не може бути, тому це люди, які просто щиро діляться тим, чим мають, вкладають в дітей. І е, хочу наприкінці побажати спортсменам, учасникам, щоб вони е, через спортивну боротьбу, через змагання змогли в першу чергу самим собі довести, що вони ростуть, що вони прогресують, що в них є надія і результат. Зараз відбуваються Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро, Бразилії. Ви знаєте, що українська збірна виступає, бореться. Надзвичайно погані умови для того, щоб було готуватися в спокої, з фінансуванням. Останні роки Україна обезкровлена.
Намагаються врятувати себе, врятувати свою землю, свій край. Але навіть в таких умовах спортсмени готуються, виступають і перемагають. Отже, перемог всім і удачі! Слава Україні!
Шановні учасники змагань, високоповажні гості, прийміть пам'ятні дарунки про візит на древню благодатну Кременеччину із рук господині сьогоднішнього краю, її величності королеви Бони.
Білий сад навесні, де удвох ми були з тобою. Білий сад, де пливуть, наче сни острови любові. Там, на травневих квітах, там ніжно-білі квіти, мов паруси, паруси, паруси. Два острови, ми з тобою, наче два острови, а між нами і вітри, і шторми, і любові золота течія. Два острови, ми з тобою, наче два острови. Я чекаю на твої паруси, як той день, перший день закохання.
Take away your sins and go. You can take back what you said. I know I've heard it all before, and it's a minute time. I'm not what to forget. You know. You can't believe, still can't believe it. You left in peace, left me in pieces to have to breathe. I know my knees might now. Oh. I'm so secret, see my love, the spirit is me. I'm so secret, see my love, my body's now. Oh, the same love, oh, the same love.
Ти цілуй мене, цілуй, як перший раз. Обійми, як небо обіймало нас. Це не сон, і ми в раю з тобою, живою водою. Відривайся Від землі моя душа. А, я море, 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 я твоє сонце, гарячий вітер, пісок, гаряче серце. Я море, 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 любов і ніжність. О, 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 а море, море, я море, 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 я твоє сонце, гарячий вітер, пісок, гаряче серце. Я море, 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 любов і ніжність. О, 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 а море, море. Iubire ce da Alina, ca frunza vânt s-a scuturat, cine din noi e vinovat și cine l-a pus croina? Eu numai, numai, numai cu tine am avut clipe senine, te rog să vii, să vii de tot, eu fără tine nu mai pot. Через сад золотий кінь летить вороний, доганяти літа молоді. А у тому саду я без тебе йду, відлетіли у вирій надії. Квітне золотом сад, повертає назад у дитинство моє босоноге. Пам'ятаю завжди ті квітучі сади, де чекав ти мене край дороги.
Через сад золотий кінь летить вороний, доганяти літа молодії. А у тому саду я без тебе йду, відлетіли у вирій надії.
Квітне золотом сад, повертає назад у дитинство моє босоноге. Пам'ятаю завжди ті квітучі сади, де чекав ти мене край дороги.